Ковельський ліцей номер 11 – один із п'яти найбільших освітніх закладів у місті. Тут навчатиметься понад 1000 дітей. Щоб зранку не було скупчення школярів і педагогів, відкривають різні входи, розповідає гардеробниця Жанна Цуркан, яка зустрічатиме усіх біля парадних дверей.
Чотири входи в школу під час карантину і знаходиться чотири санітайзера. Локтю вони наповняються і отак дезінфікуються руки.
Далі по коридору їдальня.
Перед їдальнею наші школярі йдуть мити руки. У нас завжди є гаряча вода. У нас стоїть бойлер, який не виключається.
У їдальні завершують підготовчі роботи. Цього року отримали нову овочерізку та холодильники, розповідає заступниця директора з господарських питань Ірина Ярошук. Каже, кухарів забезпечують захисними щитками для роздачі їжі, педагогів масками. Показує, де складують матеріали.
На сьогоднішній день ми маємо ще досить багато залишків з минулого року. Це ми маємо таблетки «Санітап» для дезінфекції поверхонь, працюють прибиральниці з ним. Маємо захисні маски для персоналу кухні, коли йде роздача харчових продуктів, запас медичних масок.
За рік витратили 120 літрів мийних засобів для санвузлів, 5 літрів витрачають щотижня для миття посуду та орієнтовно 30 літрів дезінфікуючих засобів упродовж місяця, каже Ірина Ярошук. Перед входом до ліцею працівникам міряють температуру тіла безконтактним термометром. У закладі є ізоляційна кімната, каже медсестра Олена Данилич.
Якщо в неї підозра на ковід, ми її ізолюємо в так званий ізолятор, ми її назвали, або ізоляційна кімната. Ну, того року було таких випадків, ну, двічі, тричі.
На першокласників чекає Наталія Хомік. Цього року у класі буде 32 дитини. У зв'язку з карантинними обмеженнями в їдальню школярі ходять у різний час, щоб уникати скупчення.
Кожної перерви ми провітрюємо клас. Цього року діти, ну і минулого теж, мають індивідуальні засоби гігієни.
Отримали нову постанову МОЗ і головного санітарного лікаря щодо протиепідемічних умов дотримання в закладах освіти в зв'язку з карантином. Я її уважно вивчила. Ну, щоб суттєво відрізнялась, немає там чогось дуже суттєвого. Працівники і діти допускаються, звичайно, в засобах індивідуального захисту. Окрім учнів перших-четвертих класів, під час уроку не обов'язково дітям мати маски, і вчителю також. Вони можуть працювати за згодою без масок.
Ковельчани, з якими ми поспілкувалися, про обмеження правила у школі кажуть таке.
Дистанційне навчання, там не треба нікуди йти. Ну, це і можна на уроці там їсти, пити. Мінус в тому, що вживу, типу, не можна розмовляти з друзями, а через комп'ютер.
Ми навчаємось в 12-й школі.
У нас там дуже слідкують, щоб в дитини була масочка, мінімум дві, щоб дитина мала з собою дезінфектор, серветочки вологі.
Наприклад, мені, я прийду до внуків, щось там треба переказати, запитати. То зразу питають, чому ви прийшли? Не можна. Все-таки це правильно робиться, щоб посторонні не ходили.
Перший школьник, ще я не знаю, що там. Завтра перший раз йдемо.
У Ковельській громаді торік на закупівлю засобів захисту витратили майже 2 мільйони гривень, розповів начальник управління освіти Ковельської міської ради Віктор Бичковський.
Питання те, що сказав, що ми власне перед навчальним роком 150 тисяч використали для того, щоб закупити те, що край необхідне зараз. А зараз я думаю, що ми в вересні в цьому плані вернемося до нашого бюджету, будемо аналізувати, дивитися, відповідно будемо закуповувати те, що край сьогодні необхідне для наших закладів.
Загалом цього навчального року у волинських школах сядуть за парти 143 тисячі учнів, розповіла Суспільному заступниця начальника обласного управління освіти Тетяна Соломіна. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.